Прийшов, як і домовлялися. Валерій Баранов знову у студії «Вільного простору».
Як і казали ми, ну, це вже було приблизно місяць тому, що ми домовляємося про те, що голова Запорізької облдержадміністрації у нас щомісяця в ефірі. І дійсно, Валерій Баранов у нас в студії.
Цього разу ще серйозніші теми: оборона області, децентралізація влади, пільги військовим. Про це і не тільки говорили впродовж 2 годин прямого ефіру. Чиновник запевнив запоріжців, область активно готується до оборони.
Вы завтра, послезавтра можете поехать, я вам скажу куда, и вы увидите первый объект. Ну, сегодня их строится три, всего их будет 22. Это инженерное сооружение с необходимым комплексом. Это и минные поля, это и заграждения, это и секреты, и все остальное.
Валерій Баранов зазначив, для кращого захисту області необхідна важка техніка. Тому очільник розповів, що звернувся до міністра оборони. У прямому ефірі Баранов закликав запоріжців укріплювати не тільки кордони області, а й моральний дух.
Мы 12 в 16, и я прошу всех присоединиться, проведем марш мира в Запорожье, в каждом городе, в каждом селе с митингами. Мы должны показать себе прежде всего и Путину нашу позицию, что у нас с хлебом-солью никто встречать не будет.
Під час ефіру Валерій Баранов відповідав на відеозапитання містян і, звичайно ж, на питання наших телеглядачів. А їх було багато – більш ніж 20 дзвінків у студію, купа повідомлень у Фейсбуці та електронній пошті. Глядачам «Вільного простору» очільник розповів і про свій візит до Києва та лист до Порошенка.
И у нас во многих ситуациях работают те люди, которые, ну, ждут Виктора Федоровича на танке.
На білому танці.
Поэтому я об этом тоже сообщил президенту. Я президенту написал о тех политических действиях, которые у нас происходят, в том числе и в рядах партий, которые себя причисляют к демократическим и даже к президентским.
Обговорили з Валерієм Барановим у студії і пільги для військових. Він завірив глядачів, що проблеми кожної родини, чиї чоловіки беруть або брали участь у АТО, у нього під особистим контролем. У прямому ефірі глядачі почули і про ситуацію з переселенцями. За словами пана Валерія, перед початком школи у області їх стало удвічі більше.
Кто из людей хочет к себе взять семью, либо там одного-двух человек на проживание, мы готовы этих людей освободить от квартирной платы, от коммунальных платежей.
У студії зачепили і питання децентралізації влади. Таку реформу Валерій Баранов повністю підтримує. Ще одна тема прямого ефіру – перейменування вулиць. Однак Валерій Баранов пояснив глядачам, що такі зміни потрібні, але вони не на часі.
Я сейчас выйду и буду звонить по телефону, узнавать военную ситуацию.
І уже традиційно через місяць Валерій Баранов пообіцяв знову з'явитися у прямому ефірі телемарафону на телеканалі «Вільний простір». Катерина Шапка спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Проявить свой.